Це свято Воскресіння Христового. На жаль, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, ми відзначаємо це велике свято в умовах воєнного стану, в умовах війни. От. І тому е, позиція міської влади, позиція обласної військової адміністрації – це все-таки дати можливість е, вірянам, громадянам відзначити це велике свято, але, зрозуміло, з урахуванням певних обмежень, які нам диктує сьогодення, диктує воєнний стан. У зв'язку з цим вісімнадцятого квітня під моїм головуванням відбулося засідання комісії з питань, відкрите засідання комісії з питань свободи совісті та діяльності релігійних організацій. На це засідання ми запросили представників священнослужителів всіх конфесій, всіх релігійних організацій. Також були представники виконавчих органів, поліції, комунальних служб. Було доведено інформацію про обмеження, які будуть діяти, в тому числі під час Великодня. Представники релігійних організацій з розумінням ставляться до цього. Які це обмеження? Звичайно, це зрозуміло, комендантська година, вона не буде скасована у ніч на Великдень, вона буде діяти, але час її буде скорочено на прохання вірян. Комендантська година буде тривати в ніч відзначення Великдня із дванадцятої, з двадцять четвертої до четвертої години. Рух громадського транспорту у нас напередодні Великдня і починаючи уже шостого травня буде працювати в посиленому режимі і почне роботу свою шостого травня раніше з четвертої години, щоб надати змогу саме вранці вірянам добратися до храмів і відвідати храми, відсвяткувати це велике свято. І ми акцентуємо увагу на тому, щоб саме по можливості віряни, громадяни в храми приходили вже шостого травня, у зв'язку з цим скорочена комендантська година і громадський транспорт буде працювати. А от саме в ніч на Великдень, п'ятого травня, утримувались, утрималися від походів в храми, тому що вже з'являється така інформація, є така інформація, що підвищений рівень небезпеки, для ворога нема нічого святого, в тому числі і на такий великий, на таке велике свято ми не можемо гарантувати, що не буде ракетної небезпеки, не буде небезпеки застосування Б П Л А. Тому все-таки по можливості громадяни мають утриматися, і можна подивитися зараз службу онлайн. Тому таке є прохання. Також Будуть працювати напередодні Великодня, на наступний день по посиленому режимі. Патрульна поліція буде працювати, буде працювати національна поліція. Зокрема, посилені заходи безпеки будуть біля культових споруд, біля, враховуючи минулорічний досвід, біля храму Святого Володимира буде обмежено рух, але із шостої години до чотирнадцятої буде перекрито рух на відрізку доріг, які прилягають до, до храму. Але я хочу все рівно звернутися до власників автотранспортів, тому що ми очікуємо, що знову буде кількість людей велика, щоб забезпечити доступ усіх до храму, паркуватися в установлених місцях, щоб не було скупчення, не було такого колапсу.